Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Ми продовжуємо оглядати корпуси від компанії G T L. Цього разу в нас буде модель X тридцять шість нуль п'ять B, це Wizard. Минула модель у нас була Warrior. Подивимось, що ж тут замінили. Буде цікаво, поїхали! Поставляється модель Wizard в такій картонній упаковці, абсолютно аналогічна тій упаковці, яка була у минулій моделі. Тут ми бачимо назву моделі, логотип бренду та зовнішній вигляд того, що всередині. Давайте її розпакуємо. До речі, вага така ж сама, приблизно до чотирьох кілограмів, не більше. Форм-фактор також такий же. Діставши корпус із упаковки, ми одразу бачимо, що технічна основа в нього абсолютно така ж, як і на минулій моделі. Тобто повністю всі роз'єми, але є різниця. Тут немає кулерів та зовсім інша передня панель. Давайте розглянемо її поближче. Від'єднавши передню панель, ми бачимо, що вона не така, як у моделі Warrior, тобто вона пластикова. Є багато отворів для забіру повітря, це великий плюс. Тобто мені в моделі Warrior не сподобалось те, що вона абсолютно скляна і немає ніяких отворів для повітря. Тут з цим зробили багато висновків, як я бачу, тобто дійсно багато отворів, які будуть чудово відповідати за вентиляцію. Це великий плюс. Тепер давайте заглянемо всередину, знявши бокове скло. Бокове скло знімається дуже просто, тут чотири гвинти, вони відкручуються дуже просто, навіть закрутка не потрібна. Всередині ми бачимо, що форм-фактор абсолютно, як я вже казав, такий же. Сюди можна встановити відеокарти до двохсот вісімдесяти п'яти міліметрів, процесорні кулери до ста шістдесяти міліметрів. Давайте заглянемо за задню панель, подивимось, що там. Знімається все дуже просто, два гвинти. Для того, щоб від'єднати, треба трохи придавити та потягнути вліво. Знявши задню панель, ми бачимо, що тут все також, як на моделі Warrior, все дуже просто, місце для кабеля є, тобто можна дуже зручно розмістити все, тут все продумано, комплект також такий же, як і там. Сюди можна встановити систему рідинного охолодження на передню панель, місце для радіатора дійсно є, кріплення для кулерів також. Окрім цього, можна встановити два сто двадцятих вентилятора нагору та один на видув назад. Це також приємно. До речі, щодо пилових фільтрів, їх тут два. Один магнітний зверху, як бачимо, ось він легкоз'ємний, та другий знизу на блоці живлення. Тобто ось тут. По портах зверху в нас два ю ес бі два нуль, один ю ес бі три нуль, перемикання підсвітки, міні-джеки мікрофона та навушників, а також кнопка ввімкнення та ребут. Це плюс. В цілому, друзі, модель Wizard мені сподобалась більше, ніж модель Warrior. Тут добре попрацювали над повітряними потоками, і це великий плюс. Сюди можна встановлювати більш потужні системи. Тому, якщо вам сподобався цей огляд, палець догори, підписка та до зустрічі!